Режисер.
Став, доню, стілець, стели кожуха, бо вже й десь і гості надійдуть скоро. Отако, вовною догори.
А навіщо на стілець кожуха стелять?
Кожух на Україні був символ достатку. І ти сьогодні будеш сідати на нього, тебе будуть закосичувати. Це буде означати, кожух, що ти будеш щаслива та багата, а волосечко твоє буде густе, як на кожусі вовна.
А що це за обряд? Розкажи мені, будь ласка.
Українські дівчата здавна славилися своєю вродою та пишною косою. Коса була ніби показником, по ній оцінювали дівчину, чи вона охайна, працьовита, гарна, адже за косою слід було доглядати. Заплітала дівчина косу, чесала, мила волосся в цілющих травах, щоб довгі гарні росли. Дівчинка коли ще народжувалася, то її з купелю витягували і примовляли: з гір вода, з дитини худоба, дівка вгору, а коса в долину. От дівчинка росла собі, росла, підростала, було бідне життя в неї. І це свідчило розпатлане волосечко, ось так, як у тебе. А коли вона підростала і слід їй було е, залучати до домашніх справ, допомагати матусі, щоб не заважало розпатлане волосечко, її заплітали в косу. І з тих пір на Україні з'явився обряд закосичення. І сьогодні тебе будуть закосичувати.
Ой, як цікаво.
А ще цікавіше буде, коли гості до нас завітають. Подружки твої, друзі, з бабусями, з матусями. От тоді буде цікаво. А ну поглянь в вікно, чи не видно гостей?
Ой, бабусю, гості вже на порозі.
О, то слава Богу.
Доброго дня, доброго дня!
Доброго дня!
А чи тут живуть господарі, що нас запросили, щоб ми вашій донечці волосечко в косу звили?
Тут, тут, проходьте, гості дорогі, до нашої господи.
Ой, які ж завітали гарні та веселі гості у нашу оселю. Присідайте, запрошуємо.
А чи тут живе та Марійка, яку сьогодні ми будемо закосичувати?
Так.
О, тоді сідаємо.
Тож тримай цю голубу стрічку, щоб коса росла довго, як річка.
А ми даруємо тобі е, цілющі трави любиску та мила, щоб ти була здорова, щаслива.
А ще даруємо тобі гребінець, щоб з гарною косою йшла під вінець.
А як виростеш, щоб від твоєї вроди всім хлопцям капець був. Капець.
Даруємо тобі віночок. Коли ти виростеш, будеш мати синів і дочок. І розповідала їм про наш український звичай.
Дарую, Марійко, тобі прикрас, щоб не було сварок поміж нас.
Дякуємо, дякуємо, гості дорогі. Щиро дякую вам за гарні подарунки та побажання для нашої Марійки.
От і настала та година, коли наша Марійка підліток, а не дитина. Марійко, проси в матусі благословіння на закосичення.
Благослови, мати, косу заплітати, косу заплітати, у стрічку вбиратись.
Дівки прийшли, а чи новий грібінчик принесли?
Принесли.
А я про тебе дбала, стрічок купувала.
Дбала. Купувала.
Тож благословляю тебе, Марійка, на закосичення. Сідай на стілець, будемо косу плести.
Розпустили кучері дівчата, ще й підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізай русої коси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізай русої коси. Хай вона росте гарна та пишна, чорнобровим хлопцям на біду. Я ж тобі, моя чарівна вишне, сам троянду в косу заплету. Я ж тобі, моя чарівна вишне, сам троянду в косу заплету. Звіють коси, мов ранкові роси, вогники іскряться поміж них. Що є краще за дівочі коси, ще й троянда вплетена у них. Що є краще за дівочі коси, ще й троянда вплетена у них.
Рости, моя доню, здорова та щаслива, май гарну вроду, щоб українській красі не було переводу.
Рости коса від рости коса від пояса, від пояса до п'яти, щоб була така, як ти.
Ну що ж, Марійку заплели. Ой, Марічко ти, Марічко, яка гарна ти у стрічках. А тепер час коштувати солодкі пиріжки, аби не було сварок між подружками. І пийте квас, щоб мир і добро було поміж нас.
Дякую, дякую, дякую за ваше, за ваше пригоста- пригощання.
Дякуємо, що запросили нас на наш український звичай.
Гарно погуляли, та додому час.
Кращі побажання ви прийміть від нас. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дякую, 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 дякую. А ти, Марійка, бувай здорова і щаслива.
Вам, що завітали до нас на наше родинне свято.
А ти, Марійка, бувай щаслива.
До побачення.